Добрий ранок, любі хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на заняття з малювання з нестандартної техніки. І саме ця техніка називається техніка штампування. Це таке собі малювання на всьому готовому. Тобто є спеціальний предмет або форма, яку занурюють у фарбу та притискають на аркуш, та виходить готовий малюнок. Зазвичай різні штампи виготовляють на виробництві. Та сьогодні ми виготовимо найпростіший штамп для малювання, який нам згодиться у майбутньому. Візьмемо ось таку нову кухонну губку, намалюємо на ній, подивіться, ось таку форму, яка нагадує крапельку. Її гостренька частина сходиться якраз у кут самої губочки. Тепер візьмемо ножиці та обережно та повільно виріжемо цю форму. Там, де був контур фломастера, підрівняємо краї для того, щоб форма була ідеальною та красивою. Ось і все, штамп готовий. Залишається підготувати фарбу. Візьмемо тарілочку або палітру та покладемо побільше дві фарби – білу та будь-яку. Подивіться, по висоті не менше, ніж сам штамп. Далі візьмемо кольоровий аркуш паперу будь-якого кольору і почнемо притискати штамп, попередньо занурюючи його у фарбу. Як ви й зрозуміли, ми робимо квітку. Цей процес не любить метушні, тому, малятка, не поспішайте та насолоджуйтесь процесом. Нашій квітковій роботі не вистачає листочків, тому наш штамп ми використаємо для виготовлення листочків. Зануримо у білу та зелену фарбу та знову зробимо багато притискань. Візьмемо ватну паличку та жовту фарбу. Прямо із баночки занурюємо ватною паличкою та робимо серединки квіточок. Можна поєднувати також їх із білою фарбою. Роботу можна залишити у такому ніжному вигляді або додати будь-який яскравий колір до серединок.
Мої любі, поки ми робили серединки, давайте переконаємося, чи підсохли наші листочки. І вже потім зеленим фломастером намалювати прожилки на них. А також де-інде стеблинки, де є вільне місце на аркуші. Ось, малятка, ми зробили роботу. Ми були дуже великими молодцями, а також наші батьки, які нам допомагали. Сподіваюся, що цей штамп вам буде надалі у нагоді. Дякую вам, мої любі, і до зустрічі!